Чому людина, яка має ціль, певною мірою невдаха? Таке от провокаційне питання розглянемо і спробуємо знайти відповідь на нього, а також, що ж робити? Не ставити цілі взагалі? Чи як? Як бути? Все життя нас привчали до того, що потрібно мати якісь там величні цілі і йти до них, напрягатись, мотивувати себе, змушувати, трудитись. Можливо, навіть найняти когось, хто б заставляв вас. Наймають по-різному. Приходять на якусь роботу і кажуть, от тепер ти будеш моїм керівником, директором, начальником дільниці. І давай, тренуй мене, щоб я міг досягати своїх цілей спочатку тут, а потім, можливо, я колись самостійно навчусь і буду їх досягати, і мені не потрібно якийсь там командир чи керівник з нагайкою, який буде визначати, що мені хотіти, і так далі, і так далі. Звідки ж взагалі беруться ці цілі? У мене немає достеменно точної відповіді. Можливо, це щось, що ви бачили у когось і тепер хочете собі. Можливо, це щось, що ви не бачили і також хочете. Буває і таке. Можливо, це певне таке от уявлення з минулого, з літератури, з кіно, з радіо. Ви хочете собі це. А можливо, ви розумієте, що певні речі, якщо є у тих чи інших людей, то це багаті люди, в них є певна повага. І хочете ж собі за рахунок оцього ж зовнішнього і собі. Одначе ви повинні розуміти, що ціль, якщо ми вже вживаємо це слово, це не щось, що необхідно досягати. Ціль – це наше таке от призначення, яке ми повинні відкрити, як Колумб Америку. От ви відкриваєте ви шафу і одяг, і одяг собі вибираєте. От ви сьогодні виберете такий одяг, сякий і так далі, і так далі. Ви приходите на базар і вибираєте собі, що будете їсти сьогодні, готувати на обід чи на вечерю. Тобто ви відкриваєте для себе певні фрукти, певний одяг, відкриваєте для себе певну музику, яка вам подобається. Ви ж собі не кажете, я собі поставлю ціль ось таку музику слухати, я собі поставлю ціль ось їсти такі харчі. Вони вам не подобаються, а ви себе змушуєте. Я собі поставлю ціль, і в мене буде ось там така дружина чи чоловік. Це нонсенс, правильно? Щоб поставити собі за ціль щось, що вам не підходить. Або, наприклад, знову ж, та метафора, яку я доволі часто останній час вживаю, ви купили собі черевики, але у вас сорок третій розмір. Проте ви кажете, ні, у мене є ціль носити черевики сорок першого розміру. Ну, ціль то є, ну, у вас же ж є певні якісь ваші біологічні моменти, які на вас впливають. Тобто ціль, звичайно, ви можете досягнути. В Китаї, як ви розумієте, жінки досягали цих цілей, носили невеличке взуття за рахунок того, що в дерев'яні такі колодки їх заковували. І вони не могли тоді ходити, їх носили.
Аналогічно ви можете одягати черевики і сорок п'ятого, і п'ятдесятого розміру. Одначе це буде не те пальто, не ті черевики, які можна було б носити вам у вашій ситуації. Тому ціль і наше призначення – це щось таке, що ми відкриваємо, відкриваємо в собі. Ще розкажу вам одну метафору. Сонце, воно існує для того, щоб виконувати ту чи іншу функцію, яка закладена Всесвітом для нього. Пташки, повітря, земля, тварини певні. У кожного є якесь своє призначення. Навіть у комара <laughs> призначення є своє. Аналогічно є призначення і у вас. Одначе люди такі доволі соціальні істоти, які не завжди розуміють, а яке ж їхнє призначення. Бо вони певною мірою такі от соціальні, інтелектуальні. І буває, вони не завжди розуміють, а для чого саме створена конкретна людина. Мабуть, ви знаєте анекдот, що хтось там попав е, у рай чи в пекло, і, його зап... і він запитує у, у ангела: слухай, а яке моє було призначення? Він каже, ти пам'ятаєш, ти там був двадцять років тому у ресторані, і тобі треба було подати виделку, бо вона впала сусіду за столиком. Оце і було твоє основне призначення в житті. Ми не знаємо наше призначення і, можливо, будуємо наші якісь міркування, виходячи з того, що змусимо себе щось робити. Одначе своє призначення краще відкрити. Усвідомити, яке воно, яка наша дорога, вона десь існує. І нам потрібно зрозуміти і мати певні якісь критерії, щоб наше тіло і наш розум точно, однозначно розуміли, що це наше призначення. Ми сюди можемо і вже не затрачати час, а ми можемо сюди свою приділяти увагу, ми можемо інвестувати час, ми можемо цим займатися.